У музеї визвольних змагань імені Степана Бандери відкрито експозицію виставки, присвячену дев'яносто другій річниці з часу проголошення Злуки. Світлини, книги, газети, експонати виставки ілюструють події, які відбувалися у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Всі західноукраїнські землі підтримали визнання акту Злуки. Делегація ЗУНР двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві підписала акт з директорією, за яким передбачалось об'єднання двох республік в одну Україну.
Хоча військові політичні події не дали повністю на всі сто відсотків реалізувати ці плани, однак засвідчили прагнення українців обох частин України, які до того часу були протягом кількох століть розділені поміж Російською імперією, Австро-Угорською імперією, жити в одній єдиній державі. І почуття як жителів Західної України, так і Східної, що вони українці, що вони одна нація, і що вони прагнуть будувати нове життя, нову державу в нових рамках спільно, спільними зусиллями для того, щоб ця держава все ж таки була визнана на міжнародному рівні.